Понад 20 тисяч кілометрів доріг проїхали Україною авторка книги «Культ предків» Наталка Фіцич з етнографом Олексієм Долею у пошуках автентичних обрядів і традицій, справжніх народних свят, не спотворених сценаріями з сучасними героями. В книзі згадуються етнографи, фольклористи, які відроджували народні звичаї і завдяки яким ми маємо змогу почути автентичні колядки чи веснянки. Кутя, вечеря, калачі, вертеп, коляда, коза й маланка – це все традиції святкування Різдва, про які ви, звичайно ж, знаєте. А чи чули про пишну коляду, про молочану коляду? У книзі ви якраз можете почитати про найцікавіші живі колядницькі традиції, що існують на Житомирщині. Про поливаний понеділок ви, певно, знаєте, а про слідуючий за ним хвостатий вівторок чули? Це звичаї Західної України, Карпат. Тут грають у хустинку, бучок, танцюють білоданчика, кривий танець. З книги ви дізнаєтеся про майське дерево віху, що встановлювали на Трійцю, про справжнє свято Івана Купала з народними піснями, кривими танцями та пусканням вінків на воду. А чи знаєте, як зветься хрест, увитий квітами з гарбузом у капелюсі на верхівці, який встановлювали на Маковія? Та так і звався Маковій. Його треба було берегти всю ніч, аби не вкрали. Разом з авторкою книги ви відвідаєте село на Київщині, яке зберегло цей дивовижний звичай увивати квітами хрести, стерегти їх до ранку, бешкетувати цілу ніч та розслідувати нічні походеньки. Звичай не музейний, живий і від того ще більш унікальний. Жодне обрядодійство в Україні не відбувається без обрядових страв. Вареники, галушки, коливо, куліш, сирні коники, кутя, грибна чи рибна юшка, мачанка, голубці, холодець. У книзі навіть подаються автентичні рецепти багатьох із них. Про деякі страви ви, можливо, почуєте вперше. Так само подається багато рецептів обрядової випічки. Пиріжки, кочені пампушки, опікунці, кукуци, шулики. Так, для закликання весни українці випікають жайворонки. До того ж у різних регіонах існують свої рецепти. В Карпатах досі печуть паски, прикрашені пташками-зозульками, які прикріплюють свяченою вербою. З книги ви дізнаєтеся про те, що на сході України на свято Вознесіння колись випікали обрядове печиво драбинки, щоб допомогти Господу вибратися на небо.
На Галичині на Успіння Богородиці печуть намисто з кольорового тіста, а на Полтавщині і Слобожанщині до Святвечора господині для своїх похресників випікали пряники-панянки, які розмальовували кольоровою глазур'ю. Заклички весни, проводи русалок, побиття відьом, поминальні трапези, калита, ворожіння, накликання долі, традицій і свят не злічити. І в кожному з них культ предків. Звичаї зникають, коли люди більше цінують чуже, а не своє. Тож давайте вивчати і підтримувати наші надбання.